Путін відкинув пропозицію Трампа про припинення вогню в Україні, вимагаючи повний контроль над Донбасом, повідомляє Financial Times. Після візиту дронів у Криму масштабні відключення світла, пошкоджено дві електропідстанції, подекуди немає води. У Києві мешканці обурені, бізнесмен викупив укриття і заблокував до нього доступ, тоді як у Кривому Розі зафіксували 10 влучань по інфраструктурі. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Саме тут з вами я спілкуюсь. Ось ця кнопочка. Перевірте, чи ви мій друг. А якщо ні, то затоваришуйте зі мною, натиснувши на цю кнопочку. На Алясці Путін категорично відхилив пропозицію Трампа про припинення вогню в Україні і навалював в лапках псевдоісторичну маячню, пише Financial Times. Також Трамп нібито заявляв, що США готові визнати анексію Криму Росією та закликати Україну відступити з деяких позицій на сході, якщо Російська Федерація припинить бойові дії. Натомість Путін продовжував вимагати весь Донбас. ЄС готується оборонятися від Росії. Плани стають дедалі конкретнішими. Єврокомісія представила план щодо передачі Україні великого кредиту за рахунок заморожених російських активів. Політичне рішення про передачу Києву цих коштів можуть ухвалити 24 жовтня. Створення альянсу дронів із Україною заплановано на початок 26-го року. У Криму аварійні відключення світла, пишуть місцеві пабліки. Попередньо після візиту добрих дронів пошкоджено щонайменше дві магістральні електропідстанції. Подекуди немає електрики у Сакському, Джанкойському районах, а в Євпаторійському якісь проблеми ще й з водою. У Києві новий скандал. На Відрадному бізнесмен викупив укриття в будинку, вхід мешканцям заблокував. За словами людей, новоспечений власник відмовився пояснювати, на яких підставах підвал будинку став приватною власністю і чому він забороняє людям ходити до укриття. Але найбільше їх обурює, що це сталося в четвертому році війни. Що робити людям під час обстрілів, якщо доступ до укриття закритий, та чому місцева влада відправляє в інші укриття? І, до речі, на нього відповіді ми шукаємо. У Кривому Розі 10 влучань і пожежі на об'єктах інфраструктури, повідомив глава Ради оборони міста. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.